Експерти попереджають, що зима може бути складною для українців. Наші вороги не збираються припиняти удари по енергетиці, інфраструктурі, складах ліків і споживчих товарів. Ну, звісно, запаси не завадять, але й бюджет у пенсіонерів має межі. Тож якими харчами запастися, як зберегти, як смачно приготувати, поговоримо у програмі. З нами Ірина Рудневська, кулінарна експертка. Вітаю, пані Ірина.
Вітаю, пане Василь.
Ну і ще до нас приєднається Михайло Вулах, юрист пенсіонерів та директор Центру допомоги «Пенсіон». Ця організація вже 18 років надає фінансову та фізичну допомогу пенсіонерам. Ну і одразу кажу нашим глядачам, як завжди, ви бачите номер телефону, за яким зараз чи в будь-який день і час можете ставити свої запитання, на які обов'язково отримаєте відповідь від експертів Центру «Пенсіон». Пані Ірино, ну, традиційно радять мати вдома якийсь запасик консервів, бакалії, овочів. У вас що там у комірчині <laughs> на чорний день?
Ви знаєте, як кулінарна експертка, я також роблю запаси. І, звичайно, це від консервів до круп, до, звичайно, картопля і морква, і цибулька, і все це є в наявності. Ну, не так, як робила це моя бабуся в Херсонській області, коли це були мішки в комірчині. Але все ж таки деякий запас все ж таки раджу робити.
А це в мене теж <laughs> такий запас. Але це я сам. Ну, я не знаю, на яку камеру там показувати.
Нічого собі.
Да. Це я сам роблю.
То до вас можна приходити в гості з таким, да, запасом.
Можна, можна. <laughs> Так, можна. Да. Раніше наші пенсіонери були, звичайно, багатшими. Пам'ятаємо, гречку скуповували, рис, борошно, майже мішками тоді.
Так.
Зараз вже це не мішки, а мішечки. Там в торбинка намагаються складати, але що там найнеобхідніше, навіть і квасоля, і шипшина, там якісь крупи, сухофрукти. А от якісь є поради, як їх зберігати? Бо там же і міль заводиться, якісь жучки.
Так. І жучки, і паучки, а той, хто в приватних будинках, ще й мишки можуть бути, я пам'ятаю свої бабусі в комірці. Знаєте, як наші робили прабабушки і прадідусі, вони вкладали перше лавровий листочок обов'язково, гвоздичку вкладали в мішечки лаванду, і це дійсно працює. Але
Це від мишей чи від молі?
це від молі, від мишей, від черв'ячків отих, жучків всіляких. Але наразі вже зараз у нас інші часи, і тому ми маємо розуміти, що ось такі запаси ми маємо зберігати, ну, перше, в сухих скляних баночках, які герметично закриваються, але не завадить туди вкласти ароматну гвоздичку або й той лавровий листочок. Не забуваємо, що маємо провітрювати ту полицю, періодично, знаєте, перетрухувати то все і бачити, якщо там, не дай Боже, щось завелось, то і баночку перевіряти.
І баночку, до речі, перевіряти треба.
Тому ось такі мої поради на сьогодні, як все ж таки позбавитися, не позбавитися, а зробити так, щоб вони не завелися, там жучки, паучки і моль.
А от багато людей літнього віку купують напівфабрикати, там вареники, пельмені, котлети. Ну, коли продукти часто заморожуються, розморожуються, то вони втрачають там якісь споживчі якості. Ну, взагалі, яке от ставлення ваше до такої продукції, коли, ну, саме доводиться купляти людям старшого віку і споживати потім таке?
Ви знаєте, у мене гарне ставлення до цього, тим паче, що наразі такі холодильники і така техніка, яка тримає, все ж таки витримує ті відключення, які наразі ми маємо, і тому зберігається. Але все ж таки не забувати про те, що якщо вже розморозилось, то вже не, хай другий раз воно не заморожується, тому що тісто буде вже резиновим. Звісно, що м'ясо і риба втрачають не тільки смакові, а це може бути ще не просто некорисно, м'яко кажучи. Да? І тому я радила би робити запаси, ну, наприклад, голубці зібралися компанією, знаєте, і час провели гарно, і котлеток зробили, голубці зробили, щось таке невеличкі запаси.
Оце мій сусід так робить.
І склали з сусідками.
Сусід робить. Ось наготує і все це в морозилочку і зберігається.
Так, так. Так, і тому ми знаємо, що ми зробили, ми знаємо точно, що воно один раз у нас заморожене, да? А ми ж не знаємо шлях логістичний продуктів, які ми купуємо вже в заморозці в магазині, скільки воно їздило, як зберігалося.
Скільки воно там їздило.
Тому моя порада, що все ж таки ці запаси робити власноруч, ну і збирати компанію в себе вдома, і веселіше, і смачніше.
Зараз якраз пік сезонних овочів і фруктів.
Так.
В магазинах все можна купити: і цибулю, і капусту, і картоплю, і моркву, все, що хоч, яблука, груші, сливи. От якщо людина живе в місті, ну може вона, звичайно, запастися цим, але де зберігати? На балконі.
На балконі, в комірчині, але замерзне, утеплювати, але я знаю, що наші люди, вони винахідливі і вони точно знають, як накривати, як зберігати.
Але ж замерзне. Тобто треба утеплювати.
Головне – зробити ці запаси. І, звісно, є і цибулька, і морквочка, і бурячок цілий круглий рік, да? Але вартість буде інша. Ми всі знаємо, як у нас яблуки зараз дорожчі, ніж бананчики. Да? Тому важливо, якщо ми вже зберігаємо ці запаси, звісно, не мішками, а якщо вже в коробках, в яких є вентиляція, і перекладати це все, ну, хоча б папером, або, ну, як газетками наші бабусі, прабабусі перекладали. Це буде перший варіант. Ну і другий варіант – те, що я обожнюю робити заправку до борщу, наприклад. Поки у нас все Можемо придбати по 8 гривень, знаєте, і вже запастися такою заправочкою. А заправочка зараз робиться вже з чим? З оцтом трішечки, і її можна зберігати навіть при кімнатній температурі.
Підтверджую, це дуже ефективно.
Так.
<laughs> Коли перець там, все це.
Так.
Яку ще консервацію чи там заморозку можна встигнути до зими зробити?
Ну, зараз пік у нас осінь, і тому можна ще це все придбати і зробити і морквочку за корейським рецептом, і бурячок той заквасити для борщику, ну, заправку я вже сказала, зелень, яка ще залишки в нас є на городі, або ж по гарним цінам на ярмарках ми ще можемо придбати. І це все ми можемо заморозити в кубіках, в баночках, скляночках з сіллю, купа варіантів. Але це буде запашна наша місцева регіональна зелень, яка буде нас взимку, знаєте, давати нам радість і смак. Смак.
І головне, що сам бачив, як воно росло і як ти його робив.
Так, це правда.
<laughs> І ще. В програмі ми покажемо один із рецептів пані Ірини. А поки нагадаю, що всю інформацію щодо матеріальної допомоги та допомоги по дому ви можете отримати за телефоном 0800 75 22 75. Телефонуйте зараз і в будь-який інший день, ну і в будь-який час. За цим же номером ви можете замовити книгу «Як тітонька Шура якість життя покращувала». Там є відповіді на запитання по договору довічного утримання. І перші 200 глядачів прямого, що зателефонують, отримують книгу безкоштовно. Пані Ірино, скільки господарок, безперечно, скільки і рецептів.
Так.
Я знаю, що ви працювали в креативній команді <laughs> кухаря Клопотенка Євгена, да, відомого своїми ідеями осучаснення української кухні.
Так, було таке. Так, так.
От якраз завдяки вашій, до речі, команді ЮНЕСКО внесла культуру приготування українського борщу до списку нематеріальної культурної спадщини людства.
Спадщина. Абсолютно вірно.
Це був конкретний рецепт, чи скоріше там опис смаку і вигляду страви?
А ви знаєте, взагалі не існує такого розуміння, як класичний рецепт борщу. Тому що скільки людей, стільки рецептів, як ви сказали, скільки регіонів колись ми вносили також в Книгу рекордів України кількість борщів і готували 25 регіонів. І це було 25 абсолютно різних борщів. Це були з сушеними карасями, те, що полюбляв Шевченко. Це були з кукурудзою, до речі, це кримський борщ. Це були з сушеними грушами, це Полтавщина, ну і так далі. Ми знаємо білий, червоний, зелений. І ми з Євгеном, до речі, створили навіть жовтий борщ.
Я на одну секунду вас не переб'ю. Я своїй студентці ледь не поставив двійку. Вона у відеороботі готувала борщ.
Так, так.
І спочатку кидала капусту, потім все інше, а наприкінці картоплю. Я кажу, як? Ну картопля ж кидається після м'яса, картопля, капуста в нас завжди кидається останньою.
Я подивився потім рецепт в інтернеті, дійсно, от в їхньому регіоні так.
Так, існує і такий варіант, і такий рецепт, і навіть з кислої капусти, яка також кидається разом з м'ясом. Тому безліч варіантів приготування, але головне, що борщ наш.
А ваш рецепт борщу з якого регіону і які родзинки?
Ой, родзинки мого борщу. Ну, маю сказати, що я знаю 50 рецептів борщу, я навіть колись перелічувала їх. А мій найулюбленіший, той, що я готую на своїх фестивалях, і той, який потрапив в книжку, до речі, він народився в Херсоні, тому що я з Херсонщини, моя бабуся готувала. Так, але потім я подорожувала багато Україною, багато вивчала цей предмет борщу, і тому мій борщ.
Оце всі рецепти в вашій книзі описані, так?
Так, це книга, я одна з авторів цієї книжки. І так, ми відтворили всі рецепти з Енеїди. Ми їх вивчили. Це команда музею Пірогова за підтримки МХП «Громаді». І ми створили таку книжку. І на базі рецептів там є навіть 12 відеорецептів, які по QR-коду можна перейти і подивитися, як готується. Тому що моє завдання було осучаснити ті рецепти. Тому що якщо ми говоримо про компоненти, то наразі вони вже зникли, багато компонентів зникли. Такі як спельта, дякувати Богу, вже почали її відновлювати, це дика пшениця, так? Бо з неї був хліб абсолютно інший. Зараз ми привикли, вже звикли до м'якенького, пухкенького, а в тому хлібі було щось особливе, це міць і характер, знаєте, це те, що нас виросли ми на такому, наша спадщина наша. І тому смак – це пам'ять, це зв'язок з минулим, зв'язок поколінь. І тому ця книжка, вона наукова. Там працювали історики, науковці, і я раджу кожному мати таку книжку у себе, тому що ми повертаємося до коріння, і ми маємо вивчати, готувати, смакувати наше українське.
Пані Ірино, я не зрозумів, а який особистий ваш рецепт борщу? Один.
Один. Моя родзинка – це копчені груші, обов'язково, і в кінці я додаю ще бадьян, зірочку. І тому він має особливий смак, який полюбляють всі українці, які подорожують зі мною по нашим фестивалям.
Але от ви захопилися старовинними саме стравами, які готували багато поколінь українців.
Так.
Книгу ж ми щойно показували. Що запасали там пращури? Старе сало? Бо я от знайшов, вибачте, старе сало з морозилки вийняв і не знаю, куди його діть.
Так.
Синичкам Перший варіант.
Ну, в даному случаї так.
Але ж можна кудись ще застосувати.
Звичайно, звичайно. Ну, по-перше, ми пам'ятаємо, що готували в печі, в горщиках, так? І тому було дуже багато варіантів, коли воно вже топилося, і та ж ковбаска, вона вже була залита смальцем, і вже вона так підтопилася, готувалась і зберігалася. Тому дуже багато таких сезонних рибка, яку спіймали, підсушили, засушили, адже ми пам'ятаємо, що більше 200 днів на рік – це піст. І тому, звичайно, м'ясо було на каплуни, да, кастровані півні, ті, що ми знаємо, на шляхетних столах були. Це були тільки на святкові такі дні. А всі інші дні це були суто каші, гречка, яку вирощували і навіть могли знімати два урожаю, тому що вона гарно росла, менше втрачалася, і тому пшеницю було вирощувати набагато складніше. Тому була гречка і борошно гречане, і це все заварювалося, готувалося, шкварки. Якщо піст, то, звичайно, лляна олія. Олія завжди була, хліб має бути. Ну і взяли і поїхали, як козаки наші йшли в походи, тому сало, звичайно, бо це сила, крупи, звичайно, бо це також мають бути, вони нагодовані, ну і якась жирова складова, звичайно.
Ну а зараз ми подивимося, чим запасалася і запаслася, як харчується киянка-пенсіонерка Зінаїда Селіванова.
Дуже рада, що ви до мене завітали. Якраз свята, дуже приємно. Тепер хочу показати, чим я вас можу даже пригостити. Відкрию вам холодильничок. Можете зняти, які в мене є продукти, чим я харчуюся. Так, ось кусочок рибки, сарделечки, сирочки, сир такий творожок. От, курячі бедрышки є у мене, овочі, от капуста, помідорчики, є яблучка, от, мандаринки, ну і там різні всякі приправи до цього всього. Молочко, яйця. Коротше, такий в мене холодильник наповнений. У мене ще домашні заготовки є, які я сама приготувала на зиму. От консервація, там помідорчики, перчик, огурчики. Це все я роблю своїми руками на зиму для себе. Я пішла на пенсію, харчувалась не дуже, а потім мені підказку дали, щоб я оформила договір з центром «Пенсіон». І я поїхала, все розузнала, оформила в пенсіоні договір. І зараз вже мені 77 років, я вже 9 років як у пенсіоні з договором. І я дуже рада і довольна, вони мені завжди допомагають, що мені потрібно, приїжджають і спеціалісти, і Сантехніку приїжджає, електрику приїжджають, зроблять. І так, яка допомога потрібна, ніколи мені ні в чому не відмовляли. Так що я дуже довольна. Договір складений так, що я комунальні ті послуги не виплачую, це за мене робить пенсіон, а також ще і допомога є ну, в рахунок пенсії, ще й грошима допомагають. Так що мені зараз для одної людини можна прожити і собі ні в чому не відмовляти. Ну, я харчуюсь, як всі нормальні люди, три рази в день. Завтрак, обід і ужин. Так що от п'ю чайок зараз зранку. От, заварюю чайочок собі і роблю собі сирнички, ну необичні. Я в сирнички у серединку ложу якісь прянощі або ж якісь, от на сьогодні я зробила собі ананасові кусочки в серединку ложу. І це такий в мене завтрак. Заварюю собі чайок. Коли чайок, коли кофійок, коли що мені хочеться, те я й роблю. Бажаю всім смачного, смачної їжі, щоб корисна була всім їжа, щоб вона пользу приносила. І щоб ви були всі здорові і щасливі.
І вже на зв'язку Михайло Вулах, юрист пенсіонерів і директор Центру допомоги пенсіонерам «Пенсіон». Пане Михайле, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Що вас хочеться запитати? От, ну, я вже казав, що на тлі суцільно приємно бачити, що у вашої суцільного подорожчання, приємно бачити, що у вашої підопічної отакий холодильник. Чи всі вони у вас отак гарно харчуються?
Для кого це важливо? Гроші є, може собі дозволити купувати і бананчики, і м'ясо, і на Новий рік ікру. Це вже залежить від смаків. Хтось краще там ремонт хоче собі краще зробити, хтось на інші цілі витрачає. Тобто, коли гроші є, вже можна обирати.
От я знаю, ну, ваша організація надає сертифікати на гарячі безкоштовні обіди самотнім пенсіонерам. Як це організовано і де надаються ці обіди?
Обіди надаються, на жаль, тільки в Києві. Ми розробили так локації, щоб всім киянам було зручно. Це і Солом'янський район, і Дніпровський, і Шевченківський, тобто де зручніше. Але, на жаль, це не всім пенсіонерам, які бажають. Ми допомагаємо з обідами лише тим, кому діти не допомагають, і таким чином підтримуємо найбідніші верства населення, хто дійсно складно собі харчування зробити достойне як для людей поважного віку.
Пане Михайле, накопичилися запитання від глядачів. Ви в ефірі, слухаємо, говоріть.
Києва. Мене зацікавила така проблема. Если вы, как вы досматриваете, помогаете, как?
Дякуємо.
Ну, це таке широке питання. Давайте я так і широко відповім. Наш центр допомоги пенсіонерам вже 18 років надає велику разову виплату, це може бути і 200, і 300 тисяч гривень під час укладення договору, щомісячне отримання, тобто це щомісяця як друга пенсія, сплачуються кошти на банківську картку вам, сплачуються всі комунальні послуги, субсидія за комунальні залишається у вас. Тобто вам гроші, які раніше держава надавала на сплату комунальних, ви тепер можете витрачати на свої власні потреби, так як ми комунальні сплачуємо в повному обсязі. В майбутньому ритуальні послуги вам теж не треба про це думати, на це відкладати кошти, вони теж на нашому, як то кажуть, утриманні за наші гроші відбуваються. А ще дуже важливо, що ми надаємо догляд вдома. Тобто наш соціальний працівник приходить згідно вашого стану, тобто є державний стандарт, де прописано, в залежності від стану пенсіонера, 10 ступенів є, і надається певний перелік послуг. Це також безкоштовно, але для тих, тільки, хто укладає з нами договір. І все це разом ми надаємо в обмін, ну, як то кажуть, на спадщину. Тобто квартира, яка у вас є зараз, в майбутньому буде вже, ну, перейде в власність нашої компанії. Таким чином ви покриваєте всі витрати, які ми зараз вкладаємо, всі гроші, які ми витрачаємо на допомогу пенсіонерам. І більш детально про все це можна дізнатися з нашої книги. Там у нас, я бачу, в студії вона є, замовити можна за номером на екрані. Тут відповіді на всі питання за 18 років, які нам надали. Тому телефонуйте, замовляйте, дізнавайтеся. Якщо вам це підходить, укладайте такий договір.
І ще глядач на зв'язку. Говоріть. Добрий день.
А ви там говорили за якусь книжку мені ваш автовідповідач. Що то за книжка там?
Так, говорив тільки що про книгу. Книга називається «Як тітонька Шура якість життя покращувала». І тут ми якраз всі питання, які нам задавали, ну, десь вже років 5, мабуть, нових питань ніхто вже не задає, тому що, ну, всі вже задали нам питання. І ми для того, щоб кожен пенсіонер, кому дійсно це цікаво, за короткий час передачі на все не можемо відповісти, ми все це написали в книзі. Там є і примірник договору, і законодавство, яке регулює це питання, і документи, і фотографії, і, ну, все-все-все, що потрібно знати пенсіонеру, щоб зрозуміти, на що він може розраховувати. Тому телефонуйте, номер на екрані, замовляйте.
І ще глядач є на зв'язку, будь ласка, говоріть.
У мене ж питання, там дуже ви хороші обіцянки, що таке там і доглядати, і все там, і досмотрювати, і за то, значить, які ваші условия?
Які умови? Якщо пенсіонер відчуває, що діти йому не допомагають або родичів взагалі немає, то він укладає такий договір, тобто нотаріально підписує своє, ну, розпорядження, що в майбутньому квартиру, в яку він зараз живе, він залишає нашій організації. Тобто він і далі проживає в цій квартирі довічно, скільки б йому Бог не відміряв. За нього сплачуються комунальні послуги. Не повністю, звісно, не можна включити воду і 24/7 витрачати її. Але є норматив, якого достатньо для життя. Тобто в рамках нормативу всі комунальні послуги сплачуються, і мобільний телефон, і інтернет. Тобто за це не треба турбуватися, пенсія у вас залишається. Ось, але родичі в майбутньому вже квартиру не отримують. Ось такі умови.
Дякую, пане Михайле. До зустрічі в наступних програмах. Ну і нагадую, що всю інформацію щодо матеріальної допомоги та допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який ви бачите на екрані. Телефонувати можна в будь-який день і час, і в будь-який час. Всі дзвінки фіксуються і опрацьовуються. Пані Ірино, ось у нашої героїні сюжету є консервація, вона її тримає в холодильнику. Це правильно?
Я ж не розумію, як вона її зробила, тому що якщо ми говоримо про маринади, які в своєму складі мають оцет, то тоді така консервація може зберігатися просто на полиці в квартирі. Їй не страшна температура, кімнатна температура. Ну, тим паче зараз ми не дуже нас балують теплом, да, в наших квартирах. А якщо, звичайно, вона робить це ферментація, ну тобто без оцту, а тільки сіль, наприклад, да, тоді, звичайно, це має зберігатися в холодильнику, і вона правильно це робить.
От якщо пенсіонер обмежить себе в солі, в цукрі, оцтом, ну не можна оцту, якихось приправ там інших.
Тоді ферментація тоді.
Як зробити страви і консервацію смачними?
А тут на допомогу приходять компоненти, коли ми можемо компонентами регулювати, такі як, наприклад, соєвий соус, да? Це продукт ферментації, який не є сіллю, але при тому є добавка, яка врегулює смак і збалансує. І таким чином, ну, на прикладі солі, якщо говорити, ми можемо відійти від солі і непотрібних додатків пенсіонерам.
І тепер ваш рецепт.
Так.
Давайте покажемо.
Мій рецепт, ну, сподіваюся, що ще лишились помідорчики, принаймні їх можна придбати ще на ярмарках або залишки на городі. Тому мій улюблений варіант – це, звичайно, ось такі черіки маленькі. Тут вже є лавровий листочок, є чесничок і є чорний перець і духмяний перчик. Далі, що я роблю? Далі я проколюю. Звичайно, наші бабусі так не робили. Ось тут проколюю прямо всерединки, для того і ще два прокола ось так, і складаю в баночку. Це для того, щоб найшвидше наш маринад вже зайшов до помідорчика і помідорчик заквасився. Але Ще можливо просто обдати кип'яточком, зняти шкірочку, і тоді це буде взагалі смакота неймовірна, бо ми всі знаємо, що ось ця шкірка від помідорів не дуже нам потрібна в кишківнику.
Ну, ми викидаємо вже, коли їмо.
Викидаємо, звичайно, тому, а можемо прибрати зразу для того, щоб потім вже насолоджуватися смаком. Тому ми наповнюємо ось так баночку помідорчиками. Я на кілограм помідорів даю 1 літр водички, на літр водички 2 ложечки столових солі, 1 ложечка цукру, ну і, звичайно, ароматні травушки, які є, муравушки, які любите, і гвоздичку можете, і все можете. В мене ще ось тут лишився кріп, тому я 2 гілочки кропу додаю. Той, хто любить, будь ласка, ще гіркий такий перчик чилі можете додати. А якщо для дітей, звичайно, не потрібно. Так, склали швиденько. Так, як я вже цукор і сіль сказала, додаємо. Я вже тут відважила певну кількість. Сіль і цукор. І заливаю це все теплою водичкою для того, щоб пришвидшити процес.
А я кип'ятком заливаю погано, не можна, так?
Не можна що?
Кип'ятком заливати.
Чому не можна? Все можна, тому що таким чином у нас сіль і цукор розійдеться, розчиниться. І ось таким чином лишаємо при кімнатній температурі на 2 дні і на третій день в кімнаті на підлозі, і вже на третій день можна спробувати.
В кімнаті на підлозі.
Маленьким таким помідорчикам вистачить часу, ну трошки більшим помідорчикам трошки триваліше потрібно постояти.
Але ж зиму вже не витримають вони.
В холодильнику.
В холодильнику, так.
Ось такий варіант, як ми вже говоримо, без оцту, тільки в холодильничку.
Пані Ірино, дякую вам за те, що допомогли нам розібратися в такій смачній, <laughs> і цікавій і непростій справі, бо треба вміти приготувати все це, щоб воно не пропало. Не пропало, так.
Звичайно.
І ось вам оці квіти, троянди, які я обережно беру, бо вони дуже колючі.
Ой,
<laughs> Да, будь ласка.
щиро дякую вам, щиро дякую. Яка краса.
Ну, бажаю і вам, і всім душевного спокою, мирного неба і домашнього затишку. Ну і знову про кохання восени співає народний артист України Анатолій Гнатюк. Ну а ми побачимося за тиждень.